На кладовищі села Нирків стоїть каплиця-мавзолей княгині Йоанни Понінської. Вхідні масивні дерев'яні двері збереглися до нашого часу. Будівля має арочне перекриття з легкої місцевої породи травертину. Над дверима всередині просторної каплички частково збереглась надпис на польській мові в перекладі: "Посвячена вічній пам'яті з спільним жалем померлій дня 22 серпня 1810 року Іванні з баронів Гейдлів, спершу Мельбеховській, пізніше княгині Понінській".